Млина, набрав козак борошна, хліба випікати, братів годувати. Сидить козак на кобзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, має коня, має зброю. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак, Мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, злата немає, хай йому грець. Нам поможе кришень вишень, та ще й Сарасваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Хоп, хоп, танцюй гопака, гоп, гоп, притримай бока, гоп, хоп, танцюй гопака, гоп, хоп, притримай бока. Що ти відчуваєш, коли дивишся на небо? Кого бажаєш бачити біля себе? Навіщо жити марно, ведь так погано? Відчувай життя без смаку, відчувай негайно. Навіщо ви це під'їдати, брехнею ліпити очі? Гроші не зігріють душу, біль віддати Богу, він пробачить вас охоче, каміння в воду точить. Миті темні, миті темні, темні, темні ночі. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак, Мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, злата немає, хай йому грець, нам поможе кришень вишень, та ще й Сарасваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Хоп, хоп, танцюй гопака, хоп, хоп, притримай бока, хоп, хоп, танцюй гопака, хоп, хоп, притримай бока. Як не били, не журили, все одно вставала, ненько, рідненька, з любов'ю обіймала. Вітер, вітер, вітер в полі, я козак, Мамай на волі. Вітер, вітер, вітерець, злата немає, хай йому грець, нам поможе кришень вишень, та ще й Сарасваті. І ну ж бо, хлопці, давайте танцювати. Сидить козак на кобзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, має коня, має зброю. Сидить козак на кобзі грає, що задумає, то і має. Має долю, має волю, відпустив коня, закопав зброю. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна.
Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. З посмішкою робити справи, з любов'ю вести бій, працювати з піснею, Боже ж ти мій. Лютий звір, сіромаха, дике поле, вірний кінь, вітер збив по паху, розвіяв пил. Степ широкий, вільні кроки, всі привстав, руки в боки, ноги вище голови, питаннячко втоми. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Вільна від чого душа лине до Бога, кохання та родина, їжа чиста Божа, від вишнього краса. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Країна — джерело натхнення, по думки течія. Хто це, що це Україна, матінко моя. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Славна Україна, щира Україна, вільна Україна. Козацькому роду нема переводу, зробив добро, кидай його в воду, буду. Отож не чортяка, ведьма, кара козака, він серце вдяка. На буття то на буття, назад немає вороття. Іно, іно, оце відчуття. Ну ж бо, хлопці, всі до лави, до Божої справи, і кроку назад. Ми всі під Богом, Господь то все бачить, образу відданих він не пробачить. Терпить свою, але відданих ні. Матінка палає, країна у вогні. Іно, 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 Ина, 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 ина. Країна сонця, то моя країна, матінку збережемо, тоді проживемо. Широкі лани, родюча земля, то моя Україна. Народ, прокидайся, людина, вставай, брехня на брехні та й люд у полоні. Цінності підмінили, про головне забули, не знаємо історію, забули про минуле. А далі як ще такий гопак, як бути господарем, то литий кріпак, фізичне лицо або просто раб, без Бога, без принципи як? Ніяк! Іно, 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 іно. Якщо не сіяти, то й не жнивати. Як ми будемо жити, де ми будемо зимувати? З ким ми б'ємось, від кого захищаємось? Немає часу ображатись, треба оборонятись. Іно, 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 іно. Життя дали більше, бери те, що треба, та пам'ятай, кому все належить. За нами люба совість постійно стежить. Сім відміряти, один відрізати, як бажати, коли не вміє мріяти, де правда, де кривда, чорним змішали, червоним полили, майже усіх залякали. Війна, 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 війна. Сміття зібрали, життя загубили, іншим кістки мили, то лише початок, кожен сам на самоті, доля в долонях, квітка життя в руці. Тож що ж, слава Україні! Героям слава! Вища слава, вовіки слава! Щастя, здоров'я вам!
Та злагоди.
Шановні друзі, таке відчуття. Я просто хочу передати своє відчуття, що я десь на пагорбі чи під пагорбом, багато хлопців, козаків сидять. І цей Сашко козак грає. Це десь 200-300 років тому. Талановитій людині. Оплески, будь ласка. Сашко, привітаємо. Спортивний клуб «Течія» – це теж тут у нас в українському просторі. Дякую. Держи.
А помічник готовий. У нас там гості казали, треба томат, так?
Так.
Так, що пройшов час, да, 20 хвилин. Що треба, що будеш робити?
Зараз я додам томату.
Наливай.
Перемішаю усі овочі у каструлю.
Перемішуй. Так, помічник у нас такий небалакучий. Розповідай, що робиш. Можна підійти подивитися.
Перемішую усі овочі у каструлю.
А, так, щоб його було чути, так? Шеф, кухар, який називається Айкук, він приготував овочі, а помічник туди налив томату, так? А ще що треба?
Треба залити водою.
Ну, залий. Кип'яченою, так? Гаряча вода, щоб швидше було.
Або бульйоном.
Так, це такий борщ, який будуть і діти їсти, бо не всі діти люблять м'ясо, як ми дорослі любимо. Можна, якщо з м'ясом, то наливати бульйон. А якщо діти не люблять м'ясної такий присмак бульйону, то можна отак от воду. Так, що ти робиш?
Я долив води.
А густий який? Ти такий густий будеш? Так? Ти любиш такий густий? А який повинен бути борщ? Густим чи рідким?
Щоб ложка стояла.
Щоб ложка стояла. О, значить, помічник знає. Більше не треба води. Щоб ложка стояла.
А що то за борщ, якщо ложка не стоїть?
Так, підходьте сюди з мізками, тарелками, будете смакувати борщ.
Так, в тарілки будемо додавати зелень.
Без юшки борщу нема.
Перемішано, добре?
Без юшки.
Так, перемішую. Все. Ні, кожен буде собі солити скільки треба собі в мисочку. Бо у кожного як? Свій смак, у когось досолене, пересолене. Так, де у нас сіль? Ось сіль на столі. Підходьте сюди з тарілками. Десь у нас отам аполлоник є.
А стіл на голові.
Ну, помічник, іди бери, будеш наливати.
А салом затовкти.
І з чесночком.
Так, музику включайте, танцюємо, їмо борщ і танцюємо.
Старим салом, що зато такий уже.
Да.
Ми налили сюди просто томату і води, і вже готовий борщ.
Це ж скороварка називається. Чи варка, воно париться.
Якби моя жінка такий борщ зварила, отримала б добряче.
А, і сметанку, сметанку.
Якщо вона варить борщ солоний, то до дітей все. Ну, таке відносно. Чоловіча страва — це м'ясо і вогонь. А борщ — це верхи землі. Український.
Так, підходьте, підходьте до борщу.
Так, Сережа, ти не будеш що? Я такий буду. Я не буду, я не хочу. А? Да ні. А як ти не будеш? Та там дуже багато треба, щоб
Та передайте, попросіть, воно зараз.
Хай обійде.
Може, як його звати?
Да. І ще українська традиція — це об'їдати.
Господиня!
Люди не доїдали,
Сюди каструльку нехай несуть.
селяни в основному не доїдали. Люди була можливість, не доїдати.
Що ти кастрюльку просиш?
А ти з каструлькою прийшов собі поліз.
Давайте я принесу.
Сережа, ти борщу будеш?
Ні, ні, ні.
Дякую. Ну, хлопчик же старався, треба ж його під'їсти.
Так, притрусити сметанкою. Спочатку попробуйте, покуштуйте, якщо
Можна?
можна.
У тебе посуд.
Гарячий.
Гаряче, да. Так ото ж треба було.
Хто ще кому?
Тут сметана есть, только я ее
Дякую, хлопці.
Ні-ні.
засыпала.
Нічого. Дякую, хлопці.
Давай. Ще. І ще кому? Там кулішу ще пів казана. Так що. Не розходимось, поки ото не доїмо. Куліш, узвар, борщ і на столі ото.
Да ми ще завтра прийдемо. Так кормять.
Кому солі, якщо солі, сіль кому потрібно.
Повинен принести
Сергій, борщу не хочеш ти?
Так, кому
Куштуй.
Я, на хаті.
хоче.
А то ти зараз уже на жінку приготуєш. Ти зараз покуштуй, а тоді вже будеш.
Я ніколи не повірю, що цей борщ може бути краще, ніж
Покуштувати сіль треба?
Давай, Сергій, де?
Якщо що на руку чи так?
Мисочку.
Так.
А я ж боюсь, щоб не пересолити. Посолити? Ні?
Не надо.
А я знаю, що там хоче, є сіль.
Борщ він постійно водночас. Борщі, коли вариться, спочатку вариться картопля, потім туди кидається.
Ні, ну це Сергій, після того, як ти вже ти під'їв вже смачно. Ні, я
Я борщ без юшки не розумію.
Так. Нема там. Ну як, треба?
А, може він
Да, це здорова їжа називається.
ні, то за нас.
На этой неделе точно, на этой неделе точно. Ну, конкретно
Ні, те, що жінка варить. Оце типа ото рагу.
Ви варите її,
І
яловичину, як шурпу на повільному вогні.
Ні. Ну, у нас основна категорія, ми на них орієнтуємося, але у нас там зараз проводимо для проміжків, для літніх людей.
Традиційне таке.
Треба ж якийсь місточок між поколіннями. Бо люди літні не можуть працювати на комп'ютері, а онуки сміються. Щоб вони не сміялись, ми їх навчимо, і вони будуть на рівних розмовляти. А ви запитайте, я не знаю, там раз на тиждень, зранку десь о 9-10, я Катерина повинна знати наша. Катерина, яка ось з варениками ходила.
Оце дієтичне блюдо.
Або
Це 100% воно дієтичне. Ні жиру немає, ні солі немає.
телефонуйте, телефон
Я перець.
Нічого жиру немає.
Ні, я перця гепнув,
є телефон, адреса наша є.
цибулину так, пару зубків чеснока, оце
Сала.
ріжу і тещі привіз часник, вона каже, часник руками, а виростає тіло.
Ми багато що робить на території нашої бібліотеки, ми допомагаємо.
Я тут отак, ну, кругло, як цибулина, отак, тільки без Цибуля вона з цим, цілий
А хто там? Хто ви?
Цибулю, чесничку, перцю.
Запитайте, коли у нас
Значить, я мертві бджоли.
Може, трошечки знаєте, там досконаліше. Вордовські документи робити, як в інтернет заходити.
Прополіс на спиртовому. 96, ну, тоді сербірую на себе. Ото я
Набереться група, 10 чоловік.
можна Наприклад,
Самі зорганізував.
там я каплями це, ну, капельки розумію, ставлю. Чи тут капля
Подивитися,
можна з водою,
треба
чаю трошки, щоб не сахар. Це чайну ложечку того, чайну ложку. Ні, ні, ну, рюмку. Може, там обов'язково. Так що вийшло? Коли я змішую підмор оце і додаю на спирту.
Пане господарю, а шеф-повара. Є ложечка чи не є?
Получається мутна така штука, яка тряпка. Спирт із горілки, видно спирт і горілку. Це не йде. Тільки трошки. А то видно подмор вот этот на бджоли. І прополіс дає такий зелений мутняк, наче.
Дякую за спілкування. А як можна якось отримати запис? Можна якось буде? Чи через Світлану Григорівну?
Можете отримати, зайти на Січеслав інфо, блог мій, я веду.
А немає, я не запам'ятаю. Січеслав, Напишіть, будь ласка, там буде виложено, так?
Я напишу зараз. Ну, я викладаю так.
Оце парі каже на
Зараз.
Я то прикладав, каже, компрес. Або на коліна, оце, або тут. Це тут на следующее плечо. Ну, таке.
Доброго дня. Смачного.
Да.
Записали.
Да, це ж до вас стосовно нашого питання.
12-го, да?
Да.
Ну, що треба? Що ми можемо?
Що ви можете? Ми 12 числа проводимо масляну на території мобільного населення
Угу.
Там десь 300 чоловік на ми ще розвісимо об'яви поруч з
Зрозуміло.
громадське об'єднання, зараз скажу, як називається, наше тільки у нас це ж якось
Да.
Вони
От масляну будемо.
будуть спалювати.
Ну, 13-го я там я з лютими. 13-го я з лютими козаками, щоб ми, я поки не знаю де, ми по всьому місту будемо їздити. Там у нас а 12-го я вільний. Ну, там, я чесно кажучи, коли виступи, я дізнаюся тільки час виступу, що ми плануємо.
А хто любить Україну, той підніметься і буде танцювати. І зараз ми подивимося.
Хто не скаче, той москаль.
А, так. Хто не скаче, той москаль.
Нам дали депутат дав на гурти, на забор,
А ну давайте, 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 піднялися.
Ну,
і я
зі сценою зараз ми просто подивимося, тому що у нас як вона ну, зовсім докомплектована. Якщо ми там зможемо взяти високу, поки не можемо зробити, але якщо метрову і півтори метрову, можливо. Я зараз подивлюсь, тому що там є поменше таких, є може менше. Так високу ми ще там не доробили трупи.
Мені хочеться той чоловік, який вони не знали, показати.
Зрозуміло.
Там, ви ж самі розумієте, зараз яка
Ну, я зрозумів, до 12, можливо, як то кажуть, це і прийшов час, тому що ми вже півроку як намагалися її зробити. Але, ну, як нікого інакше не зробити. Коли є конкретне число, ну, дай Боже, що Господь направив.
А так ще я у нас парк Глобус, там 4 будинок, а на першому поверсі ми. Це біля шпиталю.
А, біля шпиталю, знаю. У вас там ще платівочки, я знаю, можна слухати.
Да, внизу, там багато.
Знаю. Знаю. Ну, я в тому плані, що для мене вона запам'ятала, що там є трохи.
Ні, да. Це, до речі, дуже велика плата, і я його видала, я Путіна Для захисту дітей з 1 вересня ми на цій алеї діти ставимо бесідки, ставимо столик, водичку беремо, журнали, люди йдуть, ми їх запрошуємо там сісти, ми складаємо свята, робимо такі
Ні, ну, як ти кажеш, він завжди, коли тихо, то
Коли тихо, то є чим зайнятися.
Козак Мамай на 24 серпня. Обов'язково.
ну,
Це ж наша хатинка.
до 12-го, як то кажуть,
Робимо, у нас є такий проект кожного свята. Твоя українська родина. Ми беремо костюми українські, пропонуємо людям, які вдягнутися якось, так? Вдягають сорочки зі штанинками, якщо діти, це взагалі. І робимо такий український торт. Знаєте, всі як це? Обалденно. Всі відчувають, що ми українці. І майстер-класи.
Готово, да. Добре, добре. Ні, в цьому питанні, в плані там номерів, це в принципі.